У п'ятницю 13 грудня відбулася чергова сесія міської ради. Примітна вона тим, що розглядали бюджет на наступний 2025 рік, а також цікавими обговореннями та дискусіями. Так, відразу ж на засіданні виникла суперечка, що стосувалася донатів та допомоги на військо. А почалося з того, що депутат Костянтин Юрков запропонував флешмоб, аби допомогти Збройним силам України, а в залі встановили скриньку для збору коштів.
Депутат донатить на FPV-дрона і передає ініціативу іншому депутату. Я також задонатив 10 тисяч. Я передаю цю ініціативу пані Наталії Іваніцькій, що, ну, ініціатива хороша.
Починаючи з січня 2024 року по серпень 2024 року я не отримувала, як усі інші посадові особи нашої міської ради, які знаходяться в тому числі більшість з них в цьому сесійному залі, щомісячної затвердженої розпорядженням міської голови премії. Тому що міський голова в січні місяці притягнув мене до догани, яку я скасувала і визнала протиправною через судове рішення. То я зараз заявляю, Василь Михайлович, ініціативу передаю вам, поверніть мені кошти чесним трудом зароблені за 8 місяців, і я усі їх спрямую на Збройні Сили України. Дякую.
Обіцяю із своєї зарплати сьогодні положити в цю урночку 10 тисяч гривень. Це крапка.
Розглядаючи бюджет на цей рік, депутати схвалили деякі зміни. Так, виділили 154 тисячі гривень на садочок номер 4 та 99 тисяч на поточний ремонт і встановлення вентиляційної системи в одному з приміщень ліцею номер 5. Схвалили депутати й бюджет на наступний рік. Наразі він становить приблизно 285 мільйонів гривень і враховує переважно видатки на заробітну плату та енергоносії. При розгляді цього питання не обійшлося без обговорень.
Якщо частина депутатів, більшість депутатів навіть скажу, не хоче закладати кошти в бюджет міста, який сьогодні ми будемо розглядати 25-го року бюджет, нагадаю, це 285 мільйонів, і там не закладено ні копійки на військові потреби, взагалі нуль. І вчора ця пропозиція не підтрималася. Не підтрималася колегами, які тут сидять, було багато спорів. І натомість я запропонувала іншу пропозицію. Не хочете закладати в бюджет, давайте між собою скинемося всі. Бажаючих теж не було на той час.
На бюджетній комісії була підтримана пропозиція, яка була надана мною і Русланом Андрійовичем, щоб кошти з вільних залишків, які будуть перехідними, За рахунок цих коштів забезпечити потребу військових, які по запитах, які надійшли до Дубенської міської ради в порядку черговості. Ця пропозиція була підтримана. В січні місяці, коли ми будемо бачити суму вільних залишків, ми виділимо кошти і обов'язково будемо забезпечувати потребу, так як ми це робили в 2024 році.
Підтримали депутати й питання, де розглядали умови оплати праці міського голови у наступному році. Зокрема, за проголосувало 17 із присутніх депутатів, проти – 1 та двоє утрималося. Міський голова через конфлікт інтересів участі у голосуванні не брав.
За 17, проти 1, утримались 2, всього 22. Рішення прийнято.
Розгорілася суперечка і під час розгляду положення про відділ охорони здоров'я. Зокрема, думки розділилися при розгляді вимог, які мають бути встановлені для начальника цього відділу.
У мене пропозиція перший пункт викласти в новій редакції, зокрема, відділ охорони здоров'я очолює начальник, який призначається на посаду і звільняється з посади міським головою на конкурсній основі чи за іншою процедурою, передбаченою законодавством України. Кваліфікаційні вимоги начальника відділу визначаються за урахуванням типових професійно-кваліфікаційних характеристик посадових осіб місцевого самоврядування, затверджених Національним агентством України з питань державної служби.
Не лише має начальник відділу призначатися на конкурсній основі, через кому мають прописуватися кваліфікаційні вимоги до цього керівника. Такі вимоги прописуються в кожному із положень про те чи інше відділ чи управління. Чомусь тут їх немає, а вони повинні бути. І повинні бути відповідно до затвердженого наказу Міністерства охорони здоров'я України від 29 березня 2002 року номер 117 довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників.
Дане положення розроблено на основі положення, яке затверджене управлінням охорони здоров'я Рівненської міської ради, тобто їхній юридичний відділ, а також юридичний відділ Департаменту охорони здоров'я Рівненської ОДА. Це положення погодив в такій редакції. І сьогодні вносити зміни, тому що є суб'єктивна думка певних депутатів. Сьогодні в нас є трудове законодавство, яке чітко визначає розпорядження міського голови і утворення комісії, а далі є трудове законодавство, яке передбачає прийом на роботу даного працівника.
У результаті обговорення депутати схвалили лише пропозицію Олени Олійник стосовно внесення технічних правок. Також під час засідання надійшла пропозиція внести зміни у міську програму «Турбота», яка передбачає збільшення підтримки родин та, зокрема, дітей загиблих військовослужбовців.
Виплату Місячної грошової допомоги в розмірі одного прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, встановленого станом на 1 січня поточного року, дітям до 18 років сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. І друге – компенсацію за навчання у вищих навчальних закладах України дітям сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України до досягнення ними 23 років освітній ступінь бакалавра та або магістра у випадку вступу та на платну форму навчання та безперервного здобуття освіти в Україні. Цей запит, як я вже зачитувала, я підготувала, так як до мене звернулися матері, вдови наших загиблих захисників.
Була з ними розмова і так само з Валентиною Степанівною. У нас останнім часом було дуже багато фундацій. І поєднати ці всі пропозиції, які поступили від фундацій, в тому числі наші можливості, тому що це не просто, це треба прийняти, якщо буде рішення, то треба буде його виконувати, а не так, знаєте, галопом по Європах. Тому питання дуже складне, непросте, але разом з тим і можливо виконання. Тому батьки отримали від мене відповідь, що ми зберемося сесійно на позачерговій сесії, дане питання розглянемо.
Під час розгляду депутатських запитів та звернень на засіданні також обговорили та підтримали необхідність облаштування пішохідних переходів та встановлення лежачих поліцейських по вулиці Морозенка та за звернення місцевих жителів встановлення автобусної зупинки по вулиці Волицькій. Окрім того, під час засідання озвучили позитивні рішення, які дозволять вирішити проблеми із відомим у місті маєтком графині Шувалової.
Закон на нашій стороні. І сьогодні ми маємо об'єкт, який виграний в судах Верховного суду, верніше, і ми можемо з честю, з гордістю сказати, ми, депутати, знайдемо можливість його використати із метою. Чи це буде реабілітаційний центр, чи це буде готельне приміщення, але там буде гарна територія, впорядкована, буде все приведено у відповідність для того, щоб місто мало гарну будівлю. Якого значення, це покаже час.